Загарбницькі дії ворога, вони тягнуть всіх нас в рабство, а рабами ми точно не були і ніколи не будемо. Думати про статки, думати про те, щоб збільшити і свої заощадження, це точно не є логічним, це є безглуздим. Ми повинні бути реалістами. Тому в реаліях це втримати найбільш найгарячіші напрямки Донеччини. Краматорськ, як і Донеччина, міцне місто з мужніми, фаховими людьми.
Привіт! Донецькою обласною військовою адміністрацією керує Павло Кириленко. Як для нього пройшов цей рік, дізнаємось просто зараз. Йому, як і головам інших громад, ми поставили десять запитань. Від того, як змінились його статки, до того, чого він злякався найбільше. Про все це у відео просто зараз. Якщо воно тобі сподобалось, то обов'язково підпишись на наш канал та поділись ним у своїх соцмережах.
Зараз життя завмерло і в місті Краматорську, як і по багатьох містах держави Україна, там особливо, де ведуться бойові дії або міста наближені до активних бойових дій. Але наші дії основні сконцентровані і обласної влади, військової адміністрації, військових адміністрацій на містах, щоб максимально укріпити всі міста області, особливо ті, які йдуть вздовж лінії фронту, для того, щоб вони вистояли, щоб ми е, були настільки міцні в своїй обороні, яка стала в подальшому запорукою наших активних контрнаступальних дій і деокупації всієї території області. Краматорськ, як і Донеччина, міцне місто з мужніми, фаховими людьми. У Краматорську буде точно змінене взагалі сприйняття тієї частини людей, які так чи інакше відносились лояльно до Російської Федерації чи мали думки з приводу того, що з Російською Федерацією, з окупантом можна про щось домовляти, домовлятись.
Я в цьому впевнений, люди максимально мають і зараз бажання повертатись. І навіть після того, як в зимовий період було надано, подано газопостачання до третини громад області, і Краматорськ не був і не є виключенням в даному випадку, люди також повертаються. Тому люди, звичайно, будуть повертатися, але наша спільна задача центральної влади, влади на містах, щоб люди, людям було куди повертатись, спільними зусиллями відбудовувати Донеччину, ну і, звичайно, щоб були робочі міста, щоб функціонували е, заводи, підприємства, е, середній і малий бізнес. Відбудувати все це можливо, але це вкрай складно буде зробити без допомоги наших міжнародних партнерів. Але і підхід відбудові в логістиці повинен бути раціональний, і він, ми над ним вже працюємо, але щоб він йшов централізовано з, від центральної влади до, і погоджувався з керівництвом держави, як ми будемо відбудовувати і відновлювати життя в громадах таким чином, щоб була оптимізована кількість навчальних закладів, кількість домівок для проживання, тому що є, наприклад, в деокупованих громадах, там в Святогірській громаді, в Лиманській громаді, такі населені пункти, невеликі селища, які зруйновані вщент. І тому тут необхіден, необхідно застосовувати раціональний підхід, де люди в цій же громаді будуть мешкати, проживати в інших містах, в новозбудованих домівках, але ці міста будуть компактно розташовані ближче до центру громади. Тобто це необхідно, необхідно застосовувати виважений, розумний підхід. Це займе точно не один і не два роки. Ставлять експерти наразі терміни там десь близько десяти років, але скажу, що для того, щоб оцінити масштаби руйнувань, їх необхідно повністю всі провести їх селекцію і провести повністю повне внесення цих руйнувань до єдиної системи, яка зараз електронної системи, в яку вносяться всі руйнування.
Ми повинні бути реалістами. Тому в реаліях це втримати е, найбільш найгарячіші напрямки Донеччини, це Бахмутський, Авдіївський, Новопавлівський з боку Мар'їнки. І не забувати, що ворог не припиняє спроб також захопити ті території, які вже деокуповані. Це Лиманська громада, Святогірська громада, вийти на Харківську область. Але в даному випадку такий реалістичний прогноз – це максимально втримати і відбити всі атаки ворога, зупинити його, виснажити і в подальшому вже переходити, це, звичайно, справа військових, військового командування до контрнаступальних дій. Але ми тут теж займаємо своє місце в, в цьому, тому що зараз саме укріплення, оборонні споруди, вони в більшості своїй залежать і виконуються саме обласною владою і владою на містах. Звичайно, я думав, я є військовою людиною, віддаючи собі звіт, де я буду більше корисним і керуючи військовою організацією, військовою адміністрацією в області, коли ти відповідаєш фактично за кожен клаптик в області, за структуру всього управління, яке так чи інакше в військовий час переведено до єдиної вертикалі, ти розумієш, де буде найбільше користь, користі з тебе, як з військової людини і керівника військової адміністрації, чи військової людини, яка, ну, доволі непогано вміє поводитись зі зброєю, але я не є там артилерістом чи, чи бійцем спецпідрозділу, де особисто від моїх дій залежав би такий результат, який наразі залежить і, вважаю, досягається спільною роботою, ну, в тому числі мною, коли я керую військовою адміністрацією. Розчарування вони точно не дають оптимізму, і сказати, що я в чомусь, будучи максимальним реалістом, розчарувався, я доволі складно мені зараз відповісти. Є певне нерозуміння Кількості людей, які, особливо це в перше півріччя війни, так дуже чітко проявлялись, коли при проведенні фільтраційних заходів з боку правоохоронних органів виявлялась величезна кількість коригувальників вогню, навідників, які ставили мітки, свої позначки в різних містах, і Краматорськ також не є виключенням в даному випадку, щоб допомагати саме ворогу для здійснення ракетних ударів, ударів з реактивних систем залпового вогню. І я б не назвав це розчаруванням, але, напевно, нерозумінням таких людей, як вони можуть, перебуваючи на своїй землі, розуміти, що таке руський мир, чинили допомогу ворогу. Зараз, перебуваючи там, проводячи нараду, там доволі поруч там був черговий приліт по місту Краматорську. Ну, на це взагалі реагуєш вже якось так доволі спокійно, і це також турбує, тому що е, <clears throat> коли ти перебуваєш е, так в такій ситуації, ти повинен завжди бути пильним і зосередженим. Звикати до ракетних ударів, до обстрілів – це, ну, дуже нездорова така звичка, якщо можна так назвати. Був певний, е, певна розгубленість, як швидко перес, перебудувати себе і перейти на дійсно військові рейки з двадцять четвертого лютого, але вважаю, мені і всій команді облдержадміністрації це довелось і вдалося. Я б не сказав, що у мене є там якісь статки і, ну, скажу, я ніколи не, не робив піару з цього, але я також багато чого робив з власних коштів і власних ресурсів, і максимально залучав і залучаю волонтерські ресурси для допомоги області і безпосередньо нашим військовим по придбанню обладнання і всього вкрай необхідного. Тому думати про статки, думати про те, щоб там якось е, збільшити і свої заощадження, це точно не є логічним, це є безглуздим. Якщо все це е, дійсно помножується на нуль, якщо ми не будемо сконцентровані і не здобудемо перемогу. Тому що не здобута перемога, а загарбницькі дії ворога, вони тягнуть всіх нас в рабство. А рабами ми точно не були і ніколи не будемо.